Сам я сьогодні хочу почитати для початку Інну Шилову. Стільки нутрощів передавлено і хрящів у знесиленого горобчика між колінцями. Безголоса пташина крильцями верещить, наче дівчина, що доросла і не залицяна. Падай немічна, коли падає слух і сніг. Всі давно полетіли шити свої серветочки. Спи і знай, хто наступить перший, той переміг. І прокинешся окривавлена серед ночі. Спритна кішечка вже чекає свого стрибка і проклацає всі суглобики і хребці тобі. Пташка-дівчина, виявляється, не слабка. Тридцять сім легеневих пар, як одну заціпило. Вийдіть, щелепи, вийдіть вухами з голови, зарости на мені любове крізь пір'я янгола. Я співала йому, а він мене не зловив. Я клювала йому обличчя, обдерта наголо. Я топилася, щоб сховатись в його човні. Я збивалася в його сестер на волоссі кублами. Я чекала, коли впольоване почорніє, щоб він з'їв мене, хоч я тепла і не обскубана. Наступає лише наступний, а перший з вуст. Порожнечу збиває в пісню, яку я знатиму. Горлом пташечки в товщі м'якоті розривусь серцем дівчини, заколисаної сонатами. Кошенята шукають писочками вусатими молока. Тиша марить тобою знов, чоловік-оркестр. Слухай, як соловей щебече над соловками. Ну а дівчина, а дівчина не воскресне.